Антоній покликав Клеопатру, вимагаючи пояснень за її політичні вибори, але вона перетворила цю зустріч на легенду. Вона прибула не як підсудна, а як богиня. Її галера мала пурпурові вітрила, золоті прикраси, пахощі, музикантів і гребців у костюмах. Клеопатра лежала під балдахіном у вбранні Венери, оточена хлопчиками-амурами. Це був спектакль, що миттєво підкорив Антонія. Важливо пам'ятати, Рим завжди придирався до Єгипту. Те, що для єгиптян було сакральною традицією, розкішні обряди, культ богів, жіноча влада, у Римі трактувалося як розпуста, пиха і східне чаклунство. Але саме тут проявилася різниця культур. Александрія була космополітичним і блискучим центром античного світу, справжнім технологічним, так би мовити, Парижем. Її маяк, бібліотека, інженерні споруди і наукові школи випереджували свій час. На цьому тлі Рим виглядав грубим і провінційним. Його архітектура та інженерія ще тільки ставали на ноги, тоді як Єгипет уже був на вершині розвитку.